Ілон Маск іде до Трампа. Ілон Маск посварився з Трампом. Ілон Маск іде до Трампа, посварився. Вся історія, яку ми хотіли сьогодні розповісти, бо все інше не те.
Так в заголовку буде, Ілля!
<laughs> Та чорт, ну все, Антон, 10 хвилин говоримо, непонятно про що епізод. Блін, ні, мене тепер це напрягає.
<laughs>
Треба терміново.
Ні, ну дивись, поділити на 400 це буде якраз...
О, мені подобається, що ми витрачаємо час людей в цьому подкасті.
Це 2 мільйони, да, 200 з чимось тисяч. Ну, коротше, там порядок цифр такий.
Ой-ой-ой.
Коли ми подеремося вже. Постійно пишуть, що коли ми колись поб'ємося, чи ще щось, коли...
А ми поб'ємось за гаражами. Давайте так.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Серйозно? Дуже хотілося б почати випуск з цієї фрази, яку Ілля сказав до цього, але ми не можемо собі цього дозволити, тому залишимо цю інтригу. Ми напишіть в коментарях, як ви думаєте, що сказав Ілля перед тим, як ми почали цей запис. Нещодавно ми розповідали про компанію OnlyFans. Розповідали про те, що вони їх можуть купити, і говорили про те, що їх в тому числі можуть купити, тому що вони неймовірно ефективні. У них є такий параметр, ми про нього декілька разів говорили, виручка на співробітника. Це говорить про те, наскільки компанія ефективно використовує людський ресурс для заробітку грошей. Так от, у OnlyFans цей показник 37,6 мільйонів доларів річного виторгу. Тобто одна людина, один співробітник OnlyFans, який саме працює в основній компанії, генерує 37,6 мільйонів. Нещодавно, цього тижня, встановили новий рекорд по виручці компанії на одну людину. І, власне, про цю компанію і ми сьогодні будемо говорити.
Я хотів, просто подумав, що треба якось теж підготуватися до цього епізоду, щоб хоч чимось бути корисним. І я скажу, що колись я дуже багато писав про компанію Apple. І Apple Store були найбільш ефективними магазинами на квадратний метр по кількості зароблених грошей. І я пам'ятаю, що ця цифра була настільки великою, що умовно Tiffany на квадратний метр заробляла там 3 тисячі доларів, і це було вау. То в Apple Store було 6 тисяч доларів, тобто вони в два рази були більші, знаєш, вони були суперефективні. Зараз я думаю, що це трохи змінилося, але Загалом досить таки цікаві оці штуки, хто наскільки ефективний, хто скільки заробляє. І для цього епізоду я навіть взяв одну українську компанію, яка тепер торгується на американській біржі, і ми також глянемо, скільки грошей вони заробляють на одного співробітника.
Сьогодні говоримо про компанію Hyperliquid. Це децентралізована біржа
Все, що про неї далі розказувати, Антон?
для торгівлі ф'ючерсами.
Та там всі можна торгувати, я читав, що там багато.
Ну, в першу чергу,
А в другу чергу?
Ха-ха-ха, в другу чергу цей жарт. В першу чергу, це біржа для високоризикових торгів. Тобто це біржа для спекуляцій. Це не для того, щоб ви довгостроково вкладали свої гроші, не для того, щоб ви з невеликими ризиками інвестували в крипту. Це для того, щоб ви спекулювали на вартості криптовалют. Все, за що критикують, по суті, криптосферу, за нестабільність, за спекуляції, ось ця платформа саме для цього, і, по суті, вона генерує величезну кількість грошей.
Зараз я так тобі скажу. Ти говориш, типу, спекулювати на волатильності криптовалют. Фондовий ринок не такий самий. В тебе за один рік може щось впасти на 50%, а потім вирости там. Я просто пам'ятаю Тесла, знаєш, типу, Ілон Маск іде до Трампа, Ілон Маск посварився з Трампом, Ілон Маск іде до Трампа, посварився.
Безумовно. Просто під цим є хоча б якісь фінансові показники компанії, її виручка, її економічна стабільність і так далі.
А що ми читаємо у всій аналітиці?
Так.
Я коли готувався до цього епізоду, у мене було дуже багато інформації на сайті Barron's.
Дивись, я
Я навіть плачу за нього чи 2, чи 4 долари в місяць, щоб туди читати. І що вони пишуть? Чому Тесла так багато коштує? Та чорт його розуміє, типу, то коштують, то коштують. Всі в щось там вірять, розумієш? Nvidia 4 трильйона, ну де таке бачено?
тут не для того, щоб критикувати криптовалюту.
Всі фінансові операції проводьте своєю холодною головою, тому що це все спекуляції, і потрібно бути готовим до ризику.
Так от, по темі випуску. Компанія Hyper...
Ми про це скажемо після того, як я вам нагадаю, що треба написати коментар і підтримати нас, тому що нам дуже цінно.
Я вже казав, там будуть писати, що ти сказав до початку випуску.
Ні, Антон, не будуть писати, тому що нікому не цікаво, що я сказав. Всі хочуть написати, що був дуже класний епізод, хоч ви його ще й не дослухали, але точно буде класний епізод. Будь ласка, напишіть коментарі, вони нас дуже підтримують і нас дуже надихають.
Тільки не пишіть, коли ми подеремося вже. Постійно пишуть, що коли ми колись поб'ємося, чи ще щось, коли...
А ми поб'ємось за гаражами. Давайте так. <laughs> Скільки коментарів, Антон? Чи лайків, чи вподобайок?
Робіть ставку, так?
На полімаркеті <laughs> криптою. Колись про полімаркет розкажемо, теж дуже цікава компанія.
Що це таке?
Це теж про крипту, коротше, там, але там люди ставлять ставки, ну, типу, там, не знаю, чи в цьому році, не знаю, там воскресне Папа Римський, умовно. Ну, коротше, я щось таке видумав, але воно, ну, приблизно таке є, знаєш, там, чи буде компанія Tesla в вересні коштувати рекордну, типу, кількість
Угу.
Типу, і всі такі ставка, да чи ні. І люди просто ставлять на це крипту, і всім по кайфу.
Взагалі, ми абсолютно не з криптосфери. Ми там, ну, це якийсь типу Wild Wild West зі своїми правилами, своїми зірками і так далі. Скажіть, будь ласка, кого, ось що нам правда буде корисно, кого з криптоіндустрії, з тих людей, хто є в Україні, цікаво було б вам послухати і нам варто запросити. Бо, чесно кажучи, про компанію Hyperliquid я вчора дізнався, коли зі своїм знайомим говорив, і він мені сказав цю новину.
Новину.
І я пішов дивитися, і дійсно, вони заробляють найбільше на співробітника в світі.
Вся історія, яку ми хотіли сьогодні розповісти, бо все інше не те.
Так в заголовку буде, Ілля!
<laughs> Та чорт, ну все, Антон, 10 хвилин говоримо, непонятно про що епізод. Хочу нагадати, що у нас є наш партнер постійний ФБТех, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезне навантаження і надавати класний клієнтський досвід. ФБТех входить до 50 найбільших тех-компаній України за кількістю співробітників, а також є частиною холдингу Favbet. Дякую їм за підтримку. Власне, новина. Чому ми тут зібралися сьогодні? Давай, кажи цифри. Кажи бистро.
1,127 мільярдів на 11 людей. Тобто,
Цифра, яку сказав Антон, це виторг.
да, річний виторг компанії. Тобто, один співробітник компанії приносить компанії на рік 102,7 мільйонів доларів. Не було...
Але я думаю, що це обман.
Щас, ну давай, so far. Не було ще в світі компанії, яка б так ефективно на одного співробітника заробляла кошти.
Скажу, чому я думаю, що це обман, і я про це подумав вже, коли ми почали записувати, тому що як і в OnlyFans, так я впевнений в цього Hyperliquid, що в них є контрактори. Типу, вони просто віддають комусь, наприклад, там 100 мільйонів, і ця компанія займається службою підтримки. Тобто це просто аутсорс великої кількості завдань, тому що в них, я читав об'єм торгів 60 мільярдів в рік, знаєш, ну, типу, це величезні гроші. Ну, не може бути, щоб не було служби підтримки, або щоб ці 11 людей цим займалися. Да, ще любив постійно Telegram розказувати, що у них там 30 людей, і вони тримають інфраструктуру на 500 людей. Але це тільки означає, що в них велика кількість контракторів, яким вони видають. Так само, як Facebook віддавав там ще щось.
Так це нормально. Ніхто не, ну, майже жодна компанія не вважає службу команди підтримки командою, яка є всередині в операційному штаті.
Ну, не знаю, десь вважають, десь не вважають, але я веду до того, що, скоріше всього, у них велика кількість команд, які...
Та ніде не вважають. Запитай у компанії «Київстар», про яку ти сьогодні хочеш розповісти, щось, чи вони команду підтримки вважають співробітниками головного офісу.
Добре, спитаю, можна не зараз?
Можна.
<laughs> Коротше, кажучи, що я хотів ще додати.
Але це все одно величезні суми, тому що
Величезні суми.
Кажи.
Чому величезні? Тому що ще для порівняння в тій статті, яку ти кидав, у Apple виручка на співробітника 2,4 мільйони, у них
Блін, а по моїй інформації менше.
у Meta 2,2 мільйони, у Nvidia 3,6 мільйонів. Ну, тобто це в 30, в 40, в 50 раз менше, ніж у компанії Hyperliquid. У Apple також підтримка не є точно в корі, не є в основному операційному списку співробітників.
Але в них великий рітейл, величезний рітейл, десятки магазинів, у них величезні R&D відділи, величезні команди все одно якихось там розробників, у них купа продуктів, да.
Очевидно, тому 11 людей не може це робити.
Да, це неможливо. Але що цікаво, я вже десь останніх півроку читаю інформацію про те, з розвитком AI, штучного інтелекту, що ми йдемо до моменту, коли буде один solo-entrepreneur, соло-засновник і мільярдна компанія. Тобто, що завдяки цим інструментам можна буде вибудувати щось аж настільки велике, і фактично, ну от ми бачимо зараз 10 хлопців це роблять, там 11 хлопців-дівчат, і вони створили мільярдну компанію. Тобто завдяки штучному інтелекту вдасться щось зробити ще більш ефективне. Не знаю, наскільки воно буде нормально працювати.
Я навіть чув, що Y Combinator зараз говорять, що ми шукаємо маленькі компанії людей, групи людей з 3-4 людей, які зможуть побудувати за рік компанію на 100 мільйонів. Ось сучасний розвиток технологій дозволив таке. Не було б це можливо ще 10 років тому, але зараз Y Combinator не цікаво, щоб ви зібрали команду зі 150 людей, які будуть заробляти 50 мільйонів доларів на рік.
В принципі, я розумію, це треба HR, якісь policy, хто з ким, як ми там, цілий випуск про те, як хто з ким спить, ці всі проблеми, ти думаєш, навіщо?
Фу. Да. Хто на Coldplay пішов, хто на інший концерт.
Да, хто цей, хто, як це все робити? Це викликає кучу проблем, і ти такий думаєш, блін, навіщо мені цим займатися? От є 4 людини, вони можуть створити якийсь класний продукт, закінчиться все одно, що будемо всі платити OpenAI або Anthropic, звісно, в штучному інтелекті. Але кому яка різниця?
Давай поговоримо про те, як Hyperliquid взагалі з'явилися і чому вони з'явилися. Була така компанія FTX, пам'ятаєте?
Хто не пам'ятає, вони вкрали величезну кучу бабла.
Да.
Мільярд, 12 мільярдів.
Чому вони могли вкрасти? Тому що це була централізована біржа. Централізована біржа означає те, що ви, коли торгуєте своїми криптоактивами, ви в першу чергу спочатку переводите ці активи на кошти біржі. І біржа така: дякую, це мені. Тепер скажи мені, що з цим робити, і я зроблю. На відміну від цього, децентралізована біржа – це коли ваші гроші залишаються, ваші кошти, ваші криптоактиви залишаються у вас на вашому рахунку, і платформа, біржа допомагає перевести напряму ці кошти через свій блокчейн тому, хто у вас це купує або продає. І, власне, після краху FTX була величезний сплеск недовіри до централізованих бірж. Там, напевно, найвідоміша зараз, яка працює, це Binance. Binance – це також централізована біржа, ви туди заводите кошти і далі, але Binance величезний, у нього велика репутація.
Колись, щоб ви розуміли, наскільки він великий, колись я читав статтю, що за непідтвердженими оцінками якби вся вартість Binance, там активи і так далі, могла складати 300 мільярдів доларів. І це було, типу, 5 років тому.
Угу. І тому, власне, на оцій недовірі до FTX в 2022 році захотів засновник компанії створити децентралізовану біржу, щоб люди розуміли, що вони нікуди не переводять свої кошти, вони залишаються у них. Що важливо, цей засновник, його
Там їх двоє, що цікаво, вони обидва з Гарварду.
Джеф Ян, він до цього був трейдером, високочастотним трейдером. Тобто він, в принципі, заробляв і...
Це, типу, щоденний високочастотний, він кожен день торгував активно.
Да. Він сидить і заробляє на спекуляції на чому завгодно. Я не пам'ятаю, чим конкретно він займався.
Давай зразу скажемо, що слово спекуляція не має звучати як якесь погане слово.
Да.
Да. От акція пішла вверх, пішла вниз. Ви купили дешевше, продали дорожче, типу, і все.
Це мається на увазі, що це не довготривало.
Це термін, це не негатив.
Ви заробляєте на дуже швидких змінах. І, власне, Hyperliquid створили з тою самою ідеєю. Ви можете робити... Неправильно, коротше, ф'ючерси. Це ви можете говорити, наприклад, я думаю, що ціна біткоїна піде вгору і ставлю на це $1000. І якщо ціна біткоїна дійсно піде вгору на 10%, то ви заробите 10% з того, що ви завели на біржу. Або навпаки, ви можете говорити, що ціна біткоїна піде вниз, і я ставлю на це $1000. І якщо вона піде вниз на 50%, ви заробите $500. Особливість Hyperliquid, їх дуже багато, але одна з них перше, що ви можете на будь-який строк можете поставити на хвилину, ви можете поставити на 10 хвилин, можете сказати, що на рік, але ідея в тому, що це не довготривалі, вони не зафіксовані. Саме тому це також high volume трейдинг. Ви дуже швидко можете обертати великі кошти. Для цього у мене ж завжди питання яке? А навіщо взагалі це? Що це створює, яку це створює цінність для світу?
Гроші заробляєш.
Ну, а для світу це яка цінність? Для світу це яка?
Я заробив і витратив.
Для світу яка цінність, Ілля?
Ну, я витратив гроші, в людей є робота, зарплати, вони щось виробляють.
11 людей, Ілля.
Ні, ну, але ж я ж торгую, я можу заробити.
Так от. А для світу яка цінність в тому, що ти заробиш?
Бо я витрачу гроші.
Ну дивись, треба пояснити. От я пам'ятаю, мені це дуже сподобалось, як декларував львівський IT-кластер, коли говорили про те, що переїжджають в Львів айтішники. І вони кажуть, дивіться, нехай айтішники платять податки там, де вони платили, не знаю, там в Харкові, в Полтаві, в Дніпрі. Але прикол в тому, що якщо приїжджає людина, в якої там, типу, зарплата середня, там, уявимо, $3000, то він дає роботу своїми витратами в цьому місті ще 1-7 людям. Тому що ти прийшов в кав'ярню, ти зайшов в ресторан, в кінотеатр, не знаю, можливо, в тебе якась пан чи пані прибирають вдома, там, чи ще щось, і виходить, що ти створюєш багато робочих місць за собою, навіть не говорячи про податки. Тому якщо я там поторгував і заробив гроші, і купив собі Гелендваген, то пару людей на заводі «Мерседес» заробили гроші, а потім ті, хто добувають нафту, заробили гроші, і автозаправна станція ВОГ чи ОККО в Україні заробляє гроші.
Оскільки ми розуміємо, що це високоризикові, 90+ відсотків людей там втрачають гроші, а не заробляють.
Не може такого бути. <laughs> Там щоденний об'єм торгів 17 мільйонів, я подивився. Це величезні гроші.
Це величезні гроші. Так от, але яка цінність? Перше, це...
Ой, не торгів, вони на комісіях, по-моєму, тільки 17 мільйонів заробляють.
Да, вони там мільярди доларів щоденно торгуються. Звісно, всі зароблять. Абсолютно точно, абсолютно точно всі зароблять. Так от, перше, це безпека і контроль. Якщо ми говоримо про цінність для криптосфери загалом, то є біржа, якій довіряють через те, що вона не контролює гроші, вона лише допомагає їх провести. Друге, це їх власний блокчейн, я забув, як він називається.
Хайп.
Ні, Hype – це токен.
Токен.
А блокчейн Layer 1, здається, називається.
Ні, Layer 1 це не то.
Що значить не то? Зараз, а ну-ка, давай подивимося.
Давай, а ну-ка.
Да, власний Layer 1 блокчейн.
Layer 1 це тип, а не назва.
Ну, тип блокчейн. Ну добре, типу не назва, але, ну, не хайп — це не блокчейн.
Токен їхній, так.
Ох, я сподіваюся, що ви зараз хтось з криптосфери.
Ви ще не виключили цей епізод, да.
<laughs> Да. Ні, люди, я сподіваюся, що люди з криптосфери прийдуть нас і скажуть, а ось тут ви не праві. Я дуже люблю, коли до нас приходять і нас об'єктивно критикують. Так от, власне, цей блокчейн можуть використовувати не тільки, власне, на Hyperliquid, а й в інших цілях. Вони створили технологію для швидкої торгівлі, яка, в принципі, допомагає людям. Третє, це вони роблять ринок ліквіднішим через те, що, знову ж таки, дають можливість заводити туди кошти, криптовалюту, створювати заявки.
Я б сказав би, що все, що сказав Антон, дуже цікаво, але взагалі це не так важливо. Тобто, насправді, для мене, з моїм обмеженим мозком і криптоіндустрії, блокчейн-індустрії, цікавість в тому,
У мене більш обмежений ще.
що ось ця команда з 11 людей змогли, ну, якби, давай так, бірж багато, децентралізованих бірж багато, його всього до чорта, просто як сміття там кругом валяється в цьому всьому інтернеті. Хтось придумав, ніхто не чистить. Прикол в тому, що вони змогли зробити продукт, яким реально користуються. Я там слухав пару лекцій навколо з цих всіх блокчейнів, леєруванів там і тому подібного.
І дуже багато продуктів створюється, якими потім, ну, якби нема кому користуватися. Тобто, да, туди заганяють аудиторію завдяки якимось там роздачам коштів, там ще чомусь. А тут є люди, які приходять і торгують, і, власне, витрачають гроші, хтось заробляє гроші. І це, ну, якби прикольний кейс, що з цим 11 людям вдалося, да, ну, якби знову ж, як ми з тобою говорили, звісно ж, засновники з Гарварду, двоє там цих хлопців. І цим цей проект унікальний, тим, що він став великим. Хоча, от я тобі скажу, що якщо там брати якихось там топ-10 бірж, то я ніколи їх раніше там, ну, не чув, і поки ти не скинув новину, я їх не знав, тому що там якісь різні біржі, вони час від часу виникають, але ці для мене вперше з'явилися.
Угу. Я ще пошукав, що ще в них є цікавого. Цікаво, що ці величезні, ну, очевидно, у них з цього виторку маржинальність досить висока. І хоч вони заробляють на комісіях там 0,0000, але через об'єм ці 0,00 – це величезні гроші. Вони йдуть не напряму акціонерам, через компанію Bootstrapped.
Угу, да, в них немає інвесторів.
У них немає інвесторів. Вони все зробили на свої власні кошти, які заробили до цього. І так от, гроші, які вони заробляють, вони переважно розподіляються у два потоки. Перший йде у HLP Vault, у них є власний фонд, і вони говорять: ми наповнюємо цей фонд, ви можете в нього інвестувати, і тоді ви будете частину від доходу отримувати самостійно. Тобто частина йде у фонд для того, щоб люди, які торгують на платформі, інвестували також в цей фонд. Коротше, така фінансова стабільність. Гроші забираються не акціонерам, а інвестуються в ком'юніті. І друге – це підтримка власного токена Hype. Вони частину грошей використовують для того, щоб викуповувати токен з ринку. Таким чином також створюється ліквідність, і більше грошей в токені, він стабільніший, більша частота.
Він навіть нестабільний, він там, я читав за останній час, там, здається, в 4 рази виріс.
Ну, стабільніший в сенсі, що там менше ризиків. Тобто вони, здається, в досить спекулятивному, не в поганому сенсі ринку інвестують в те, щоб він зробити його стабільнішим. Всю криптоіндустрію, там, якщо...
Не є фінансовою порадою, одразу скажемо.
Да. Всю криптоіндустрію якраз найбільше критикують за те, що нічого під цим немає. І ось що мені було цікаво, що ця компанія інвестує в те, щоб стабілізувати якийсь там курс і так далі, і наповнити грошима, щоб ця волатильність була не такою сильною.
Блін, я чекаю вже, знаєш, типу, коли пройде 2 роки, виявиться, що вони жорсткі скамери, і, знаєш, типу, там закрив раунд, популяризував скамерів, бо це постійно з американськими обкладинками Forbes, вони ставлять якусь людину на обкладинку, проходить 2 роки, і там, типу, скам, його садять в тюрму.
Да.
Там і FTX там був, і Theranos там був.
У нас точно є, знову ж таки, в глядачах люди, які в цьому...
У нас точно серед глядачів є люди. Я б так сказав би.
Да, є криптолюди. Напишіть, будь ласка, за що критикують в спільноті, бо Hyperliquid Чи так їх боготворять, як ми встигли побачити, бо я пошукав там, за що можна покритикувати, і особливо нічого цікавого не знайшов. Ну, лише те, що це високоризиковані транзакції, і на них багато людей втрачають гроші. Але так, з точки зору репутації або з точки зору технологічності, я особливо критики не знайшов, і люди з індустрії напишіть, що з ними не так, бо з ними точно щось не так, з усіма щось не так. З нами з Іллею теж точно щось не так.
Коротше, я подивився, компанія Kyivstar. Вона вже у нас на біржі торгується, можна глянути. Виторг за 24 рік 960 мільйонів доларів.
Угу.
І 4 тисячі співробітників без команди «Уклон». Бо в 24-му році не було «Уклона», відповідно, команду їх не рахуємо. І це виходить 230, там я щось подивився, тисяч доларів доходу на одного співробітника. Ну, ти от як думаєш? Це всього-навсього в 10 разів менше, ніж в Apple.
Це супер непогано, але треба ще з кимось порівняти.
Я взагалі правильно поділив чи ні? От мені?
<laughs> 960 мільйонів на 4 тисячі?
Да. Ну, точно 200 може бути щось там.
<laughs> 200 щось. Давай я тобі довірюсь, я не буду тебе перевіряти і скажу, що ти правильно порахував.
Блін, ні, мене тепер це напрягає.
<laughs>
Треба терміново.
Ні, ну дивись, поділити на 400 це буде якраз...
О, мені подобається, що ми витрачаємо час людей в цьому подкасті.
Це 2 мільйони, да, 200 чимось тисяч. Ну, коротше, там порядок цифр такий.
Ой-ой-ой, я загубився в цифрах. Що сталося?
Ілля, ти правий, ну повір мені.
240 тисяч. Коротше, прикольно. Я не знаю, кому потрібна ця інформація, але я подумав, що треба буде зробити якесь дослідження. Просто ще складність в тому, да, що не всі компанії в Україні дають свій офіційний виторг.
Це просто цікава метрика, про яку ми раніше не думали.
Класно, да, там Київстар дає, Нова пошта дає, там ще хтось дає. Але велика кількість компаній не дають або не дають точну кількість співробітників. Бо Київстар 4 тисячі цифру я бачив в їхніх документах при виході на біржу, тобто вони це так прямо сказали. Тому от, всього в 10 разів менше, ніж Apple. Клас, рухаємось вперед.
Абсолютно. Цікаво, скільки у Нової пошти подивитися. А ну у них все гривні. Гривня не цікава.
Так, а у них 44 мільярда гривень. Це ти зараз можеш зробити з цього там мільярд з хвостиком доларів, і, здається, у них 32 чи 33 тисячі співробітників. Все, можеш ділити. А я поки скажу, що нас підтримує наш постійний партнер, компанія FFB Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезне навантаження і надавати класний клієнтський досвід. FFB Tech входить до групи компаній Favbet, а також входить до 50 найбільших тех-компаній України. Їм дякую за підтримку. Антон, як твої калькуляційні можливості?
33 тисячі.
Доларів на людину. Бачиш, треба ще рухатись вперед на 30% кожен рік.
Але якщо поділити на офісних співробітників,
Ну так не дуже правильно ділити.
Ну, слухай, ми тут що, правильно ділимо? Як ви заробляєте, рахуємо неправильно.
Як ви так і успішні?
142 тисячі, якщо говорити про офісних співробітників. А якщо їх скоротять вдвоє, то це буде вже 280. Ось як і піднімається.
Ого, от так і рахують. Дякую, підписуйтесь на наші соціальні мережі і дякую, що слухаєте і дивитесь нас. Щасти.
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.